Доброго дня. Дякую за запрошення. По-перше, хотів висловити подяку за ті продукти, ці інструменти, які ви робите. І нам це дуже важливо, оскільки ми розуміємо, що громадський сектор – це дуже важливий напрямок саме підтримки ветеранської політики. Що стосується взагалі роботи Міністерства у справах ветеранів. Всі, мабуть, знають, що у нас нова команда. Я майже тиждень на посаді заступника. Але я, скажімо так, я, я готовий відповідати на всі питання, які я буду зараз отримувати. І я розумію, що дуже багато є питань, викликів, які ми взяли на себе. Отже, у нас є новий проєкт, який ми розробили командою Мінветеранів, і ми його представили вже в середу громадськості, що стосується ветеранської політики. Якщо ми повертаємося саме питання щодо працевлаштування, одним із, одною з норм ми зробили, і також це для обговорення, питання щодо пріоритетності. Тобто ми вважаємо, що якщо у нас є рівні умови, то ветеран повинен бути працевлаштований. Для обговорення. Зрозуміло, що дуже багато є питань з цього приводу. Також цікавий проєкт – це команда розробила акт Кабінету міністрів, стратегію переходу від військової служби до цивільного життя. Що це таке? Якщо брати такими простими словами, це шлях покращення життя військовослужбовця, його економічна, соціальна реінтеграція. І це включає питання щодо його відновлення здоров'я, зокрема ментального, це його забезпечення житлом і освітою, це самореалізація, самоідентифікація. Якщо от перейти в більш таку практичну складну, про себе. Я тридцять років прослужив в Збройних силах, в кінці дев'ятнадцятого я звільнився за станом здоров'я. І я знаю, що таке шлях, я знаю, що як переходити. Просто так, знаєте, для ремарку, от, коли проходиш В Л К і тебе, наприклад, запрошують, даже там, наприклад, психіатру, все відбувається дуже просто. Є скарги, немає скарг. До побачення. Здоровий. Ну, ми ж розуміємо, що людина, яка пройшла бойовий шлях, вона не може оцінити і дати свій психоемоціональний стан. І це нормально. І ми розуміємо, що повинні бути якісь стандарти, які в обов'язковому порядку визначають і зроблять цей скринінг його. І тут питання, що саме по переходу.
Ми розглядаємо координацію всіх структур сил безпеки, і ми розглядаємо не тільки втручання і роботу Мінветеранів після того, як він звільнився, а на шляху його перебування ще у Збройних силах або в інших структурах сил безпеки. І тут головне для нас зрозуміти, де цей, оця його, скажімо, картин, картинка його, як він взагалі виглядає, цей ветеран, які його потреби, для чого? Для того, щоб ми в подальшому ми могли, держава могла закласти ці гроші на його відновлення, на його адаптацію. Тобто це питання і освіти, це питання і працевлаштування, це питання його і ментального здоров'я, і взагалі будь-які, які необхідні його вимоги, які він ставить перед собою. Позавчора у нас була зустріч з ейч ар тридцять найбільших компаній, які є, і один із таких ключових питань, ключових питань було це: давайте щось зробимо, щось змінимо в питаннях щодо охорони праці. Тут питання в чому? По МСЕКу написано, що вона повинна перебувати вдома, але вона може працювати. Ми домовились наступним. Тиждень даємо один одному, ви нам, вони нам дають повністю всі потреби, які вони вважають необхідні для зміни, і ми готові ініціювати це питання для того, щоб це змінити. В чому для нас головний пріоритет? Ми, як держава, повинні зробити прості, доступні правила. Правила до ветерана, правила до роботодавця або бізнесмена. І ці правила повинні бути не просто імплементовані в, в якогось законодавство, але ще й е, кимось контролюватись виконання цих правил. І тут головна все ж таки роль держави в, в цьому. Які ми для себе такі пріоритети визначили і такі інструменти, які саме ми можемо включитись як державний, центральний державний орган. Перше, перше, це допуск до фінансових ресурсів. Тобто ми розуміємо, що будь-який бізнес, йому необхідні ці гроші, і ці гроші повинні бути дешеві. Тут є команда і У В Ф, тут є у нас і долучається у нас Мінекономіки, тут і долучається Державна служба зайнятості, Мінагро. Наступний – це надання будь-яких послуг. Тобто юридичні послуги, консалтингові послуги. Сюди входить також і освіта.
Чому я про це кажу? Тому що якщо ми повертаємося в питання працевлаштування, то що ми повинні зробити для того, щоб ветеран був конкурентний на ринку? Тобто підняти його рівень. А підняти ми його рівень ми можемо тільки через освіту. Тобто ми повинні зробити всі умови для того, щоб ветеран, коли побажає щось змінити або почує від роботодавця, що от, слухай, ти хочеш або ти хочеш займатися цим питанням, будь ласка, от май такий рівень. І ми можемо це зробити. У нас є сорокова програма, яка передбачає в цьому році у нас сімдесят один мільйон саме по, на, по напрямку навчання, перенавчання. Третій напрямок. Ми дуже ми хочемо, і я сподіваюся, що нам в цьому буде допомога від наших колег, Мінекономіки, з інших центральних органів виконавчої влади. Це долучення ветеранського бізнесу до державних замовлень. Чому так? Тому що, ну, всі ж розуміють, у нас дуже багато прикладів, які є в яких в інших країнах. Так от, наприклад, в Сполучених Штатах три-п'ять відсотків в обов'язковому порядку ветеранського бізнесу долучено до державних замовлень. І ми також хочемо тут попрацювати і дати якийсь результат. І четвертий, це для нас також є дуже важливий пріоритет, це адвокація і підтримка малого ветеранського бізнесу. Для чого? Для того, щоб як можна більше було успішних, це підкреслюю, тому що якщо він тільки відкриє, наприклад, ФОП, це не значить, що він вже самореалізувався і так далі. Але для нас, ну, ми визначимо якийсь, я так думаю, період, який буде для нас показником для того, щоб ми побачили, що дійсно ця структура почала, ця система почала працювати.